Якщо вже я заговорив про російську пропаганду, давайте в неї зануримось, тим більше там багато смачненького. Отже, російський пропагандист Соловйов, як же ж без нього, судячи з усього, пропустив прийом таблетки галоперидола чи антиазвіріна. Не знаю вже, що він там приймає, на чого він сидить.
В нього почався солов'їний.
У нього почався така біполярочка 9 на 12, що просто словами не передати. Коротше, він в прямому ефірі почав вимагати прямо, зараз пристебніться уважно, розстрілу російського солдата. Значить, якийсь там... Да, ні, це правильна ідея, мені теж вона дуже подобається, але в чому сенс? Якийсь там солдатик-срочник, оце нещасне таке, воно знімало, як горіла стратегічна авіація російської,
Угу.
А, через
да.
Та-та-та, я
це.
Да, і він почав вимагати розстрілять!
пам'ятаю це. Було.
Коротше, у нього так підгоріло. А чого у нього так підгоріло? І як це пов'язано із операцією «Павутина», завдяки якій Рашка втратила частину своїх бойових літаків, далі у новинах з боліт.
Давайте дивитися.
Доброго ранку, з вами новини з боліт, і ми починаємо. Якийсь черговий неадекватний російський піп – релігійний голос Кремля нагородив у інтерв'ю лютого крінжу, аби вкотре підтвердити, якщо врешті щось і залишилось святого, то це нічого. З усмішкою від вуха до вуха РПЦшник заявив наступне.
Цих штурмовиків я більше за всіх люблю саме з ними, колишніми зеками спілкуватися.
Штурмовиков мне как-то лучше, я их больше всех люблю общаться, потому что там вот они наибольшей опасности.
Тому що вони підпадають під більшу небезпеку, особливо тих, кого у бій проводжаєш.
Тех, которых потом в бой провожают, понимаешь, что они погибнут.
Розумієш, що вони загинуть.
Причем почти что все погибнут. И нам говорят командиры, они не говорят, что вернутся.
Причому майже всі загинуть. І нам кажуть командири, мало ймовірно, що хтось з них повернеться.
А ты вот их только что посетил, его помазал, ты смотришь на их глаза, красивые
У мене питання, у нього там всі дома чи хата на замку?
русские глаза, тебе их жалко, и ты видишь в этих глазах, и они знают, что они погибнут.
А ти от їх тільки що сповідав, помазав. Дивишся у їхні очі гарні, російські очі.
Но они уже, когда они уже столько всего пережили, вот этих вот, да, этапов, принятия, там, непринятия, да, то они уже приняли это.
Тобі їх шкода. І ти бачиш у цих очах, що вони знають, що вони загинуть. Тут жесть!
То есть они уже даже свою
Тут жесть!
Це вже не релігія, це якийсь тоталітарний чернушний стендап просто, ну чесно. Чули колись про Данте і кола пекла? Він би, якщо то побачив, дописав би ще мінімум 3 спеціально для РПЦ під саундтреки Першого каналу. А тим часом, поки Росія відходить від свого чергового сорому після операції «Павутина», нагадаю, це саме та операція, завдяки якій Рашка <laughs> попрощалася з добрячою частиною своєї авіації.
Тут жесть! Тут жесть!
Соловйова на фоні цього атакувала конкретна шиза. А коли у його студії температура за шкалою істерики піднімається, <laughs> важливо все. Тож цього разу топ-пропагандист усієї Рашки в ефірі вимагав розстрілу солдата, який зняв на телефон наслідки удару дронів по російському аеродрому.
А можна його розстріляти? От вивести цю сволоту і перед строєм розстріляти, як зрадника батьківщини, який просто зараз працює у інтересах ворога.
Ну, бо це ж справжній удар по святому російському телевізору, в якому про це говорити, я так розумію, і не збиралися. Ну, коротше, Володька явно, походу, забув прийняти таблетки, і далі в нього почався приступ біполярки.
Ми ж гуманісти, нам навіть його сварити не можна. Ну що ви? Хоча в армії він не має права, аби в нього був телефон. Це ж не можна. У всіх же є. Хоча він розуміє, що є відповідальність.
От, якщо чесно, він мене реально лякає. Ну, йому явно ж треба психіатрична допомога. Я розумію, що в нього вже давно там крива різьба, але це ж уже взагалі звездець. Там частина мозку просто непритомна. Але anyway, інші пропагандисти більш стримано говорили про операцію, точніше, взагалі майже нічого не говорили. 1 червня в російських новинах панувала тиша, ні тобі дронів, ні вибухів, ні палаючих <laughs> стратегічних літаків. Мабуть, просто методичку ще не встигли написати. Мабуть, так. А от вже другого...
Новини 2 червня – це такі новини, які всім новинам новини.
Здравствуйте. В прямом эфире Первого канала, программа «Время покажет». Я Артем Шейнин, а значит, как всегда в это время, самые важные, самые актуальные новости.
Хоча б тому, що вони настільки важливі та цікаві, що новини 1 червня на цьому фоні вже можна і не обговорювати.
Сегодня 2 июня, и новости 2 июня – это такие новости, которые всем новостям новости,
Та, ну, це просто геніально. Як тонко та філігранно викрутився. Я не можу.
Новини 1 червня – це ж було вчора.
ну, хотя бы просто потому, что они настолько важны, интересны и вот всеобъемлющие, что новости 1 июня на этом фоне уже можно и не
Але так як це було вчора, а сьогодні 2 червня, і сьогодні Стамбул, то говорити ми будемо про 2 червня.
Молодець. Відвів увагу публіки від 1 червня як справжній профі. Як казав один класик, сьогодні у завтрашній день не всі можуть дивитися. У цей же час у Путіна якраз відбувалася дуже важлива зустріч. На наступний день після серйозного удару по його стратегічній авіації він був, дуже зайнятий розмовами з жінкою, яка вирядилася до нього як фарфоровий чайник. Будні президента так званої наддержави. Хоча навіть по його ботоксному обличчю було видно, що <laughs> настав час змінювати підгузок, бо вже все. У Білорусі, до речі, теж не сильно відреагували на останні події. Презентацію нового трактора провели, наприклад. Щось між садомазо і картопляними угіддями. Я таки не зрозумів, що було. Але картина називається, походу, «Додумай сам». А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.